Вітаю, сталкери та сталкерші, ви на каналі Vatislavovych, і це маленьке, але важливе доповнення до останнього мого новинного відеоогляду трейлера Stalker 2 Серце Чорнобиля українською, до якого додалась важлива деталь про українських акторів озвучення Stalker 2. Українська локалізація та актори довго залишались в тіні, і всі трейлери були англійською або іншою мовою, але останній трейлер нарешті розкрив багато деталей про неї. Цей трейлер викликав неабиякий ажіотаж в українській сталкерській спільноті, і фанати знаходять все більше і більше нових деталей відео. Після останніх здогадок про озвучення Skif Дмитром Гавриловим, можна також припустити, хто буде озвучувати другого персонажа в трейлері «Це не рай» Richter. Ймовірним голосом нового персонажа буде актор Владислав Писаренко, судячи з його посту в Інстаграм, де він вказав, що радий бути частиною команди Stalker 2. Він закінчив Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого та є учасником Київського академічного театру драми і комедії на лівому березі, в тому числі брав участь у виставі з назвою «Сталкери». А його голос на прикладі одного з інтерв'ю та в трейлері звучить і правда неймовірно схоже і дуже підходить цьому загадковому персонажу.
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут. Ей, до краю не підходь. Тут ти можеш знайти все, skif. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо. Навіть самого себе, як будеш у Прип'яті. Перше коло на колесі за мною.
Я в Києві з 2010 року. Приїхав я сюди, щоб вступити в театральний університет імені Карпенка Карого.
Але, як і з голосом Skif, ця інформація поки не має офіційного підтвердження.
Що ти тут робиш?
Єдине, можна сказати точно, українська локалізація звучить дуже добре, якісно, і це саме те, чого ми так довго чекали. А як вам новина та українські голоси в новому трейлері? Діліться своїми враженнями в коментарях. Дякую за перегляд, чистого вам неба і залишайтесь такими ж non-stoppable.